Мене звати Нахмет Ісмаілов, я волонтер і стендап-комік.
Нахмет Ісмаілов!
Зустрів я повномасштабне вторгнення в самому Херсоні. Перші три дні, як я казав, нікого не було майже на вулицях. Потім я вже почав потрошки виїжджати, тому що вони їздили основними вулицями, а я, знаючи місто, я міг проїхати з району на район, околицями, вуличками якимись. Я просто їздив, дивився, що, що працює, які магазини, аптеки, тому що це було першої необхідності, це продукти і ліки. В своїх, в своєму інстаграмі я транслював, коли бачив, що відкрито, щоб люди могли знати, на якому районі де що працює. От таким чином в мене почалося і, в принципі, волонтерство від себе. Я почав варити там супчики, якісь там макарошки, кашки я розвозив от старічкам. На жаль, в кожному окупованому місті були колаборанти, які погоджувались співпрацювати з цією владою. І вони бачили, ну, вони слідкували за мережами, ну, більш-менш активних діячів. Вони просто о сьомій ранку гучно стукали до мене в двері, ну і закривши е, глазок, е, ну, було зрозуміло, що це вони. В квартирі знаходилась е, дитина, і я знав, розумів, що це прийшли за мною. Е, краще було мені самому здатися. Я відкрив двері, вони забігли, і тим не менш вони мені, мене втрьох з автоматами поклали на підлогу, відштовхнули мати мою, забігли в кімнату там, де знаходилася дружина з дитиною. От, налякали дитину, по-перше, ми всі спали, це було дуже рано. А потім мене з мішком на голові, в тому, в чому я був, вони забрали мене на підвал. Вони привезли мене до підвалу. Ну, я не знав, куди, тому що я був з мішком на голові, я був під конвоєм. Е, мене спускали по сходах, ну, я розумів, що ми спускаємось вниз. І як тільки посадили на стілець, одразу я отримав струм току в шию, і отак от воно продовжує. Я не знаю, скільки це годин було. Е, були удари, були Ну, вони задавали питання, ти їм щось в пориві болю відповідаєш, вони одразу, ну, матами, там, погрозами, ну, у них дуже такі, знаєте, тваринні методи. І от удар, ток, питання.
Всіх зв'язували.
Вони випустили з погрозами, що вони знають, де я живу, де моя родина, дитина. І якщо я щось утну або якогось попереджу, а, ну, вони зроблять те, що вони мають на це право зробити. Саме звільнення було дуже несподіваним. Ну, ми бачили, що вони великою кількістю виїжджають з міста. В місті почалися слухи, що їздить броньована машина з прапором України. Е, я дуже переживав ще одинадцятого листопада, тому що це могла бути диверсія від е, окупантів. Я їду на ринок і я бачу свого друга по формі, який каже: братику, ми тут.
Пацаны здесь. Мы дождались.
Окрім того, що да, я волонтер, я ще й комік, але стендап-коміком я став тільки після початку повномасштабного вторгнення. Коли я після деокупації приїхав сюди в Одесу, я дуже вагався і не знав, чим мені почати знову займатися, тому що не було такого сильного бажання, ну, як то кажуть, розваг, але я розумів, що це не розваги, це робота. На кожному заході я допомагаю зі зборами для наших захисників.
Военным.
Военным несем? Все, пошли.
Я жартую про полон, коли я особисто побував в цьому полоні, про свій досвід, про те, як мене катували, про це в мене є жарти, але я жартую особисто про себе, про свій досвід. Я не маю права жартувати про інші е, події, які були так само з іншими людьми.
Вони так довго херачили мене током, що зараз я можу заряджати телефон, просто тримаючи його в руці.
Я дуже хочу для нашої країни, щоб е, цей жах в першу чергу закінчився, тому що е, я хочу, щоб наші діти цього не бачили.